Ви все ще думаєте, що металеві двері найнадійніший варіант? Ми маємо краще рішення – двері з H P L-панелями. Давайте порівняємо. Металеві двері, як практика показує, мало хто з виробників оцинковує і в результаті ржавіють. В свою чергу двері з H P L-панелями не матимуть корозії, адже виготовляються з високоякісного П В Х. Наступна перевага дверей з H P L-панелями є легка вага. А це зменшить навантаження на створку і в результаті вона не буде провисати. Порівнюючи покриття дверей, варто звернути увагу, що металеві двері покриті М Д Ф плитами, які орієнтовно через три-чотири роки можуть вздутися. Тому для вхідних дверей ми взагалі їх не рекомендуємо. Двері із серії Лампре, метал в плівці, будуть стійкіші, але дорожчі. А двері з H P L-панелями – це є ідеальний варіант, де поєднується якість та ціна. Також вони є стійкі до вигорання та витримують нагрівання до ста тридцяти градусів, тому ви можете ставити вхідні двері на сонячній стороні і абсолютно не переживати. Окрім впливу ультрафіолету, металеві двері не є такими водостійкими і часто вздуваються. А от двері з H P L є стійкими до вологи за рахунок того, що саме H P L покриття – це є тонко накачаний пластик, тому вздуватися не будуть. До речі, додатково можна укомплектувати і сльозником, а це забезпечить відведення води, яке накопичується на поверхні дверей від дощу і конденсату. Та й загалом двері з H P L-панелями стійкі до екстремальних температур і агресивного впливу навколишнього середовища. Обирайте двері з H P L-панелями, адже це ідеальне рішення для вашого будинку. А для детальної консультації пишіть в Дірект.